І сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв Бабиного Яру. Ця подія залишається одним з найбільш кривавих символів Голокосту та нагадуванням про масові злочини, скоєні нацистами під час Другої світової війни. І люди протягом дня несуть квіти до пам'ятника жертвам Бабиного Яру в столиці. Там перебуває наша журналістка Аліна Шишова. Вона зараз на зв'язку і готова розповідати нам детальніше. Аліно, вітаємо тебе. Які сьогодні були урочистості, якщо вони взагалі були, ну і якими емоціями діляться кияни?
Тарасе, вітаю. Щодо урочистостей, які сьогодні проходять в столиці з дня вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру, я розповім трошки, буквально детальніше, пізніше. Зараз я хочу загалом розказати саме про це вшанування, яке відбулося. От сьогодні Україна, Київ вшановують 84-ті роковини пам'яті жертв Бабиного Яру. І сьогодні, саме в цей день 1941 року, нацисти відбулася одна з найбільш масових таких страт в історії України, коли близько понад 33 тисячі євреїв були розстріляні за 2 дні буквально. Серед них були діти, жінки, люди похилого віку і ті, хто намагався їх захистити. Просто захистити. У вересні 1941 року, от після окупації Києва нацистами, почалася масова депортація єврейського населення за місто. І спочатку жертв вивозили за околиці Києва, але вже от згодом вирішили проводити страти саме от просто в Бабиному Яру. Це місце стало символом не тільки єврейського геноциду, а й численних інших злочинів у Другій світовій війні. За різними оцінками, за час німецької окупації в Бабиному Яру загинуло близько 100 тисяч людей, включаючи українців, ромів і інші національності. Також серед них були страчені й військовополонені, підпільники організації українських націоналістів, в'язні Сирецького концтабору і пацієнти психіатричних лікарень. Після війни Бабин Яр довгий час залишався забутим. Лише в 1960-х роках почалися перші спроби вшанувати загиблих. У 1976 році на місці розстрілу встановили пам'ятник. Проте справжнє визнання цієї трагедії було вже у 1990-х роках, коли Україна здобула незалежність. Сьогодні ж Бабин Яр – це місце пам'яті, де проводяться от меморіальні заходи. І сьогодні також сюди приходять кияни небайдужі, аби вшанувати пам'ять тих, кого розстріляли просто за расову приналежність і свою позицію.
Маю сказати, що їх тут було сьогодні небагато, але я сподіваюся, що протягом дня буде більше людей, які прийдуть шанувати пам'ять. Власне, ми встигли поспілкуватись з чоловіком, який прийшов сьогодні вшанувати пам'ять свого дідуся, і він нам розказав от свою унікальну особливу історію. Прошу почути детальніше в прямій мові.
Немцы объявили, что нужно собираться всем евреям Киева. Мой дедушка как раз решил провожать свою дочку, жену, проводил их, а сам спрятался на чердаке. Кто-то из своих рассказал полицаям, что прячется. И пришли, полицаи привели немцев и как раз нашли его, и тут же прямо же расстреляли и отвезли в Бабий Яр.
У столиці також відбуваються й інші заходи вшанування пам'яті жертв Бабиного Яру, і детальніше про них я прошу почути в прямій мові.
Сьогодні в Києві відбувається низка заходів культурних, в тому числі відбулася вже траурна хода біля Мінори. Також наші заклади культури пропонують виставкові проєкти, пов'язані з цією трагедією. Також в школах відбуваються уроки вшанування пам'яті. На базі бібліотек відбуваються зустрічі, де згадуються ці трагічні сторінки нашої історії.
Після такого відкриття і осмислення жахів Голокосту світова спільнота сказала ніколи знову, але от у 21 столітті відбувається той самий геноцид. Сьогодні стосовно України росіяни запозичують у нацистів ті ж такі риторику, заявляючи про розв'язання українського питання, нагадуючи це, що до гітлерівського розв'язання єврейського питання. Ми побачили жорстокі масові вбивства, фізичні і моральні тортури в Бучі, Ірпені, Гостомелі, також Ізюм, Маріуполь і інші міста і села, які от просто сьогодні жахають цивілізацію. Тож ми пам'ятаємо і вшановуємо сьогодні. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Аліно. Дякую за те, що включилася, розказала нам про те, що сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв трагедії Бабиного Яра. Ну а ми своєю чергою рухаємося далі.